Доброго дня, вітаю вас на каналі STO Хрущ. Значить, стоять у нас такі три підсніжника на вулиці, тому що не запускається в мороз на холодну. Всі 1.9, ДТ, ДТH і ДТ, по-моєму, чи ДТЛ. Значить, ми вже тут їх трохи підшаманили, зараз треба просто протестувати. І розкажу вам, тобто проблема одна, а рішення в трьох машинах у кожної своє, різне. Погнали? Перша у нас Астра. Опа. Прогріваємо свічки розжарювання. Запустилась. Так, ну що, ця ремонт успішний, давайте цю запустимо. О. Вмикаємо запалювання. Нема запуску тут. Так, по сігнуму поки провал операції, будемо далі займатися. Оця, я думаю, що запуститься. Бо тут було багато проблем. О, все змерзло, замерзло. Але я думаю, що зараз вона запуститься. Раз. І давайте ще разочок. Ого, коробку взагалі нельзя вистігнути. Оп, запустилась. Так, ну за фірою, ви поняли, все ок. Буде, мабуть, віддавати. Не можу вистігнути. У кого таке було? Що це таке? Взагалі не можу вистігнути. Вітаю всіх на каналі STO Хрущ. В гостях у нас Astra H. Двигун Z19 DTL. Значить, машинка не запускається. В основному на гарячу, а вже і морози, і на холодну. Двигун міняний, форсунки роблені, клапан ТНВД міняний, ТНВД міняний. Ну, в общем, все, що можна було, поміняли, поремонтували, але результату це не дає. Маємо ось такий набор помилок.
Помилки по каншині, помилки по main реле, Wrong Transponder Key мене цікавить. І ще тут була помилка, де вона ділась. Low Diesel Pressure. Давайте видалимо і спробуємо запустити. О, бачите, не запускається. Не запускається. А, до речі, ці помилки не хочуть видалятись. Ні, видалилось. Тепер дивимось. Нас цікавить зараз параметр тиску палива. Має бути 27 мегапаскалів, тобто 270 бар. А набиває максимум. Ну, я 60 бачу, бачите? Все, запуску нема. Так, ну що, будемо розбиратися, тому не забуваємо ставити лайк в підтримку відео, підписуватись на канал. І якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходжусь в Києві біля метро Сирець. Так, зняли паливний фільтр. Так, ну тут непонятно по цій бумазі. Будемо міняти на новий по-любому. Тим паче фірма, як завжди, базар. Starline. Starline, <laughs> я знаю, це сигналізації. Ну, нічого. Взяли фільтр. Ну, я думаю, що його варто замінити. Так, ну що, дивіться, зняли ми обратку форсунок, да? Заглушили і крутим стартером. І всі форсуночки течуть. Хорош. Всі чотири льють в обратку. Форсунки після ремонту, по-моєму, власник казав, десь в Вінниці там ремонтували. Так, отримав форсуночки. Ті, що після ремонту з тест-планами ось лежать. Ну що, зараз поставимо і подивимося, що з цього всього вийде. Дивіться, полізли в перший циліндр. І тут видно, що то лі головка варена. То що, бачите, яка біда. Встановили форсунки, запускаємо. Запускається. Так, ну у нас же ж тут ще світяться помилки по подушці, по системі ESP. Подушка стоїть криво. Значить, давайте глянемо, що у нас ABS ESP. Туди просто лазили.
Стерлінг, датчик положення руля. Ну, я думаю, що тут перекрутили або обірвали шлейф. Це класика, хто не вміє ці машини робити, то буде така біда. Ну, от, що іще? Подушка. А я думаю, що подушка якраз то у нас буде ругатись на водійську. Так, по рулю. Ага, не бачить руль. І подушка. Подушка, подушка. Буду зараз уточнювати, треба це виправляти. Бачите, да? Обрив цепі, подушки. Ну, ось воно. Ой, йошкін дрин. Така біда тут. Наступний день, як можете бачити, машинка працює, зараз прогріваю. Бо було якби дві жалоби. На холодну не запускається і на гарячу. Точніше, спочатку не запускалася на гарячу, а коли вже похолодало і перестала запускатися на холодну. Значить, дивіться, у нас залишилась поки що помилка main реле. Зараз я її видаляю. Показую температуру двигуна, що двигун у нас прогрітий 72 градуси. Глушимо авто. Запускаємо, машинка запускається. Міняємо на Астрі блок запобіжників. Так, вигнав машину на вулицю, вже постояла, встила. Зараз ще раз спробуємо запускати. Оп, все запускається. Доброго дня, вітаю вас на каналі STO Хрущ. Сьогодні у нас в роботі Opel Signum. Не запускається на холодну взимку зранку. Давайте спеціально залишив її на вулиці. Ой. Так, не тухне машинка з ключиком. Давайте подивимось, що у нас по помилках. Двигун Z19DTH, 8 рік. Автомат.
Блок двигуна HB знайомий. Так, дві помилки. Дросельна заслонка і віхреві заслонки. Цікаво, да? Може, дросельна заслонка у нас не працює. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось тарахтає. Чуєте, да? Щось їй погано. Щось їй погано. Димить. Димить. Протроїла. Судя по цій бумажці, це у нас форсунки були в ремонті. А давайте глянемо зразу корекцію. Оп. Перший циліндр, другий циліндр. Явно щось не то. Ну, в принципі, то вона ж то запустилась, але сьогодні не мінус 10, а зараз, мабуть, мінус 1,0. Так, ну що, зараз девайсиком поздуваю сніжок, поки мороз гарний, здувається гарно. О, подивіться тиск, тільки вже в параметрах адаптації. Треба 39 мегапаскалів. Ага, воно не дотягує, бачите? Не дотягує. Зараз будемо робити тест. Ну, оскільки тиску у нас немає в рампі, зараз протестуємо форсунки. Крутим стартером. Дві форсунки течуть. Хорош! По сігнуму приїхали вже форсунки, забрав на пошті. Значить, міняємо зараз оці дві форсунки. Тут ще нам треба помити пічку, не працює. І потім ми будемо виганяти її на вулицю і перевіряти. У роботі блок від Signum Z19 DTH. Коробка автоматична. Будемо відшивати екологію, вичитую прошивочку на столі. Так, форсунки ми вже замінили. Дивіться, скільки ми тут спічки намили.
Клімата від Сігнума зараз будемо його ремонтувати. Так, ну що, блок клімата відремонтований. Чотенько тепер все натискається, все працює. Так, пригнали таку зафіру, залишили вчора. Я так розумію, що основна жалоба з запуском. Бо написано. Ого. Примерзла, дивіться. А може відкрити? Двері замерзла щось. Так, сів в машину. Ого. Не ставте зимою на ручник, бо як примерзне, то буде вам потім. Погано запускається. О, бурк. Бурк. Зараз запуститься, свічки треба. Розжарювання. Ой-ой-ой-ой. Ні. Так, ну просто машинка стоїть не у мене під гаражом. Затюю акумулятор зараз, тютю. Зараз, наверное, пшикнем трошки ефіра, щоб переїхати до себе в гараж. Ой. Так, двигун у нас Z19DT, такий самий, як у мене на Фіаті. Ой. Так. БР мозги. Екстра газ, свічі накала. Ага. То може, що свічки зараз не працюють. Мінус 10, тому може і не запускається. Але мене цікавить тиск палива. О, запустили. Фух. Працюємо сьогодні в спартанських умовах. <laughs> Зафіра Б, Z19DT, поганий запуск на холодну. Першим ділом знімаємо паливний фільтр. І шкінрин, подивіться, яке жабуриння. Іде на рекорди, так що дід то ще полбіди. Так, замінили свічки. Паливний фільтр, дивіться, поставили подовжені спеціальні свічки. Хто просто не знає, є такий нюансик. Можна поставити подовжені.
Опа. Зараз її виганяємо на вулицю. Завтра зранку в мороз подивимося, як запуститься чи ні.